А чи знали ви, що за допомогою монтажу можна зробити ваші відео більш популярнішими та заліпательними? Ну, гадаю, ви зрозуміли, щоб ваші відео були більш продвинутішими і їх було набагато цікавіше дивитись, і щоб вони хоча б чимось відрізнялись від інших. Якщо ні, тоді я вам все розкажу та покажу. Крісуля. Значить так, першим ділом ми знімаємо текст ззаді, тому знімемо, як я буду проходити поміж відео. Я вже поставила свій телефон і зараз зніму сам кадр, як я буду просто нібито проходити повз. Головний наш герой тут. Просто проходжу собі повз і все. <laughs> Я не знаю, як це зняти. Я йду і нахиляюсь і далі. Ну, до речі, знімаю я на iPhone 13. Це взагалі можна знімати на будь-який телефон. Приступаємо до самого монтажу. І так, монтувати я буду на звичайнісінькому телефоні. Але якщо у вас є iPad, то, звісно, на ньому буду монтувати краще. Так, значить, для телефону у мене немає ніякого стилусу, тільки для iPad, але для телефону він не підійде. І так, перший спосіб у нас текст позаду нас, тому я заходжу в програму CapCut, CapCut, хто як називає, та загружаю наше відео. Далі пишу сам текст. Наприклад, напишемо любий текст, так як я роблю для прикладу, а ви можете писати любий текст, який вам потрібен, любий ефект, стиль, шрифт, анімацію навіть. Ну, а я зроблю все максимально просто та зрозуміло, щоб було. Після того, як ми написали текст, нам потрібно його розмістити по центру або там, де буде проходити людина. Далі нам потрібно скопіювати відео, тому натискаємо «Створити копію» та накладання. Ось це скопійоване відео нам потрібно накласти під наше основне відео. Я максимально надіюсь, що вам все зрозуміло. Далі натискаємо на це наше скопійоване відео, яке ми скопіювали, і нам потрібно взяти його також накласти. Але перед цим я автоматично вилучила фон. Чекаємо загрузку, поки вилучиться наш фон. Буквально пару секунд. І далі після цього, як я вилучила фон, мені потрібно знайти такі нібито ромбики або трикутники. Ось вони, шари, і переставляємо місцями наші відео з текстом.
Дивимось наше відео, і ось так у нас вийшло. Трішки ще глючить CapCut, але вже нічого, вже видно. Коли я загружу відео, буде все зрозуміло. Другий спосіб – текст як препятствие.
Само заходимо додати текст, пишемо любий текст. Так я напишу, любий текст. І зробимо, наприклад, його також якимось шрифтом. Наприклад, давайте таким. Ось. Також можна взяти любий стиль, це взагалі вже просто що завгодно. І дивимось тепер уважно. Беремо, нажимаємо на наше відео і шукаємо таких два квадратики. Ось тут створити копію. Нажимаємо. Далі накладання збоку і переносимо його під наше відео. Тепер, дуже схоже на минулий, шукаємо шари та міняємо місцями, щоб наше відео було зверху тексту. Далі вибираємо вилучити фон та автоматичне вилучення. Тут взагалі нічого складного, все дуже просто. І ось так виходить у нас. А, ще, до речі, забула показати, обов'язково, це дуже головне. Дивіться, значить, текст. Сам текст у нас має бути вище того, де ми, наприклад, присідаємо, як я. І ось цей момент, як я присідаю, обрізаю наш текст. І ось так виходить, що зараз я йду ззаді тексту, а потім вже спереду. Тобто позаду тексту присіла. Тут зараз ще трошки вісне, але тут вже я йду спереді тексту. Зараз я загружу відео і буде більш зрозуміло та видно. Ось так. Дуже просто і не банально.
А тепер роблю туторіал по динамічному шрифту. Чи динамічний текст. Це дуже цікаво.
Ну і третій спосіб – це динамічний шрифт, динамічний текст. Ось для цього способу я б порадила брати стилус. Є такі, знаєте, різні, але в мене немає, тому будемо користуватись нашими пальцями, але це буде не так зручно. Значить, нажимаємо на текст і шукаємо малювати. Як ви бачите, у мене CapCut переведений на українську мову. І беремо ось таку саму звичайну кість. Збираюсь Get ready with me, да? Беремо, пишемо Get ready with me.
Це буде перша буква. Get ready. В. М. Я чесно не знаю, що це таке виходить, але я просто для прикладу показую. Тепер розтягуємо наш текст по всьому нашому відео. І тепер робимо його таким динамічним. Тобто для початку це у нас було довше саме, це буде менше, це ще менше, це ще менше. Обрізаємо їх так поменше, да? І це ще менше. Дивимося з самого початку, і у нас виходить так. Я гадаю, у нас вийшло прикольно. Можна робити так взагалі з любим текстом, любий шрифт. Тобто малювати взагалі тут можна, тобто просто і лініями, і отак от обводити. Що хочеш можна робити. І стрілочки тут є. Це просто ваша фантазія у ваших руках. Креативність відео теж. Це був такий третій варіант. Ось це відео я робила по нашим двом варіантам. Це перше, як ми текст як препятствие було. А це вже тільки що як цей. Також дуже таким популярним є шрифт, який двигається. Текст. Вибираємо. Тут є дуже багато різних шрифтів. Я люблю саме для цього варіанту, щоб текст був такий нібито намальований. Як якась дитина намалювала, беремо, шукаємо десь тут. Беремо любий шрифт і в анімаціях шукаємо, заходимо зациклити, гортаємо донизу. Для прикладу.
Прикольний такий. Да, тут вони є любі. Такий, такий, такий. Теж, до речі, прикольний він такий. Цікавий. Далі, що хочеш, можна обрати. Я поділилась з вами тільки 4 способами для субтитрів по шрифтам, що може зробити ваше відео більш цікавим та може його продвинути в соцмережах. Я надіюсь, що вам було цікаво. Якщо так, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб першим дізнаватись про нові відео, які будуть виходити. Ну, якщо вам була цікава така тема про монтаж, обов'язково пишіть коментарі, можливо, щось новеньке хочете дізнатись. Ну, а я побачу, чи взагалі вам сподобалась така рубрика, тому що ідей в мене дуже багато. Сама я в цій сфері монтажу вже з 2019 року. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Це вже йде шостий чи сьомий рік, як я в сфері монтажу. Чесно, не знаю, але десь, ну, досвід в мене такий вже трошки є. Я багато чого знаю і можу з вами поділитись, тому, якщо вам буде цікаво, обов'язково пишіть. Ну, а я дякую вам за перегляд. До зустрічі, до нових відео!